Доброго ранку, малята! Пропоную вам послухати сьогодні вірш Наталії Забілої «Журавлик». На болоті біля річки, там, де вогко, тхне теплом, ми знайшли кумедну птичку із пораненим крилом. Довгі ноги, сірі крила, на голівці чорний чуб, погляда на нас несміло. Ой, болить, не полечу. Що ж тут бідній пташці мучитись? Краще хай у нас живе. І зостався в нас приручений, і одужав журавель. Завжди з нами був у забавках, з нами грався та гуляв. Полюбили ми журавлика, довгонога журавля. Тільки осінь раптом вдарила, хмари в небі попливли, потяглися попід хмарами вкрай далекі журавлі, потяглися понад кручами, понад простором степів. І журавлик наш приручений теж ізнявся, полетів. Прощавай, лети, журавлику, наш крилатий журавель. Повернись весною здалека, з теплих сонячних земель. Понад морем, де й кораблики, понад степою пустель. Повернись до нас, журавлик, наш крилатий журавель. Діти, як ви гадаєте, який настрій у цьому вірші? Веселий, сумний чи сердитий? Так, він трішечки сумний. А чи можна сказати, що він ще й добрий? Поясніть, чому? Так, тому що діти хотіли, щоб журавлю було добре. Вони лікували журавля і відпустили його, не залишили у себе. А що б могло трапитися із журавлем, якби його не забрали і не лікували? Так, вірно, він міг би загинути. Діти вчинили дуже добре, що вилікували журавля, врятували його і відпустили. А чи вам доводилось коли-небудь допомагати пташкам? Можливо, ви бачили, хтось це робив. Розкажіть про це сьогодні і надсилайте, будь ласка, свої відео, кому ви допомагали. До побачення, мої друзі!